Доброго дня, друзі! Volkswagen Multivan у нас в роботі. З вами установочний центр DopAvto. Бачите, парктроніки підтягнув, камеру заднього огляду. Ось я виїжджаю з бокса. Ось так. Камеру заднього огляду, все магнітолка підтягнула. Парктроніки передні зараз у нас показують, бо в нас є перешкодка. І ось дивіться, спеціально виїхав на вулицю, щоб показати вам, як працюють динамічні лінії. От. Ну і так само магнітола стала в штатне рідне місце, виглядає класно. І якщо ми переключаємося на драйв, у нас включається камера переднього огляду. Вона достатньо якісна. Парктронік включається, камера переднього огляду. Вона працює 8 секунд, потім відключається. Поки що включимо паркінг. От. Ось така магнітола. Ви вже їх знаєте, ці магнітоли. Дуже багато про цю магнітолу я розповідати не буду. Ну, дещо покажу. Значить, що в нас тут працює? В нас працює бортовий комп'ютер, він підтягнутий. Ось дивіться, клімат, наприклад, да? Видно, працює, все класно. Температуру ми збільшуємо. Вона у нас. Значить, дивіться, ця магнітола називається, як ми називаємо, планшет з спеціальною перехідною рамочкою. Ось так він у нас виглядає. Ідеально став, взагалі ніяких щелі, ніяких зазорів, все виглядає класно. Була магнітола, стояла трошки нахилена вниз, а зараз вона якби ось так як в Мерседесі, коротше кажучи, трошки зробили з Volkswagen на Mercedes. Так як в Мерседесі, вона дивиться на нас. В пределах ось все управління в нас повністю тут. Ну, меню магнітоли всі знають. Канали, будь ласка, все листається тут. Видно, да? Якщо нажимаємо кнопочку Bluetooth, магнітола переходить на Bluetooth, можна створювати дзвінки. Ну і звісно, опс, зараз я виключу. І звісно, ми вже підключили телефон. У нас повинен підтягнутися зараз Android Auto, якщо достане телефон клієнта. Якщо телефон клієнта не достане, то нічого не буде. Напевно, що телефон у нас не достане. Йому треба дати. Ну, ми знімаємо відео без клієнта, тому якби так, я не буду так. Так, покажу вам, як підключився бортовик. Клімат я показував вже, він працює. Він працює класно, все, ніяких проблем. Далі, якщо ми включаємо габарити, то у нас контрастність, яркость приглушається і включається підсвіточка приборів.
І підсвітка бокової панелі кнопок. Вивели автомобіль, інформацію про автомобіль на головний екран. Тобто пробіг, все в нас повністю співпадає. Заряди рівня акумулятора, це десь парктронік підтягується. Зараз ми трошки далі від'їдемо, щоб парктронік нам голову не морочив. Отак. Трошки далі від'їдемо. Значить, по бортовику підтягнуло все, рівень, ну, тут написано рівень масла, але це рівень топлива. Ну, так китайці переводять, на жаль. Напруга температури, температура за бортом, пробіг, текущая скорость, ми ще не їхали нікуди, текущої скорості немає. Ну і, звичайно, обороти. От якщо я дам більше оборотів, ось, будь ласка, бачите, вони повишаються. Так, що стосується самої автомагнітоли, дивіться, тут уже стоїть 4G SIM карта. Тому, якщо, наприклад, ми хочемо там зайти в якесь інтернет-приложення, щось подивитися цікаве, то я вам покажу відео, як воно ось у нас буде там працювати. Ну, давайте там 4К відео, може, там у нас щось є цікаве, візьмемо що-небудь. Відео загружається дуже швидко. Сім-карта виведена в нас ось тут з двома USB входами в бардачку. Відео вже загрузилось. Інтернет працює реально изумительно. Якість картинки, я її можу зробити кращою, а в принципі вона доволі непогана вже у нас. Тут можна подивитися ось такого попугайчика. Отака якість картинки. Людина брала спеціально такий монітор такої якості задля того, щоб дітям показувати мультфільми. І воно працює вже з сім-карти. Далі, якщо ви хочете там, наприклад, там, звичайно, Waze включити там. У нас люди люблять по Waze їздити в Україні, тому що Waze показує камери. Ось у нас уже Waze є, він загружений, він вже працює. Можна виставити два екрани. Так людина попросила. Ось, наприклад, там з одної сторони ми можемо Waze користуватися, з іншої, наприклад, вибираємо, що нам потрібно. Ми вибираємо ось радіо і вмикаємо радіо. Так, і, друзі, саме головне, що будуть два приложення працювати одночасно. І це приложення працює, і це приложення працює. Як виходити з подвійного екрана? Ось так.
Курнатовського 28Б. Будь ласка, Waze послушний.
Фемінізму. Я просто, типу, за, ну, адекватну рівність. І ось це адекватна і правильна рівність. Тому
Waze дуже послушний, Waze працює швидко, дисципліновано.
Їдемо через проспект Степана Бандери, Північний міст, проспект Романа Шухевича, Київ. Час прибуття за цим маршрутом подібний до Північний міст, проспект Романа Шухевича, бульвар Перова, Київ. Через 300 метрів. Поверніть ліворуч на вулицю.
Боже, скільки ця жінка говорить багато. Коротше, ви зрозуміли, як працює Waze, в тому числі Google Maps, Google карти теж будуть працювати. Я їх можу відкрити. Вони так само в нас працюють. До речі, звук тут солідний, в принципі, доволі непоганий. Магнітола 2.32. Вона достатня для того, щоб, ну, якби, все працювало, тому що магнітола восьмиядерна, і тут по звуку ми можемо настроїти, наприклад, там по звуку ми можемо настроїти от низькі тона, буде більш м'якший бас. Ось так зробимо 86, 68.
Почнуть активно вступати. Та, в принципі, ну, зараз багато що робиться для жінок.
По радіо нас щось багато говорять зараз. Ми не дуже хочемо слухати те, що там говорять по радіо. Звучання класне, як ви вже почули. Магнітола роздає повністю на акустику все. Якщо ми виходимо ось так, то ми можемо слухати радіо, при тому включити Waze, і у вас все буде одночасно адекватно працювати. Дві камери працюють синхронно, пленочка на екрані, магнітола виглядає класно, удобно. Тут є така фішка, як комфорт для очей. Ось ми приглушаємо, бачите, яркость, вона стає жовтішою. І ми можемо яркость трошки убавити. І взагалі магнітола стає такого темного вигляду вночі. Хто їде довго вночі, той мене розуміє абсолютно. Вертаю все назад. Ну, звісно, тут є Wi-Fi. Всі карти у нас показуються на екранчику магнітоли. Все повністю магнітола синхронізована з автомобілем. Якщо ми відкриваємо двері, то, звичайно, CAN-bus показує нам відкриття дверей. Тобто магнітола повністю синхронізована і, наприклад, якщо ось я відключаю замок зажигання, магнітола у нас продовжує далі працювати, як всі ВАГ у всій групі. Магнітола відключається лише тоді, коли ми витягуємо ключик з замка зажигання. Ось так. Це так працює правильний ВАГ. І далі ми вмикаємо ключик, магнітола ось у нас включається дуже швидко. На тому, на чому виключилась, на тому вона і вмикається. Ми можемо зажигання зараз я прибрав, виключив, а магнітола продовжує працювати. ВАГ дає попрацювати десь, по-моєму, 20 чи 10 чи 20 хвилин, потім вона буде вимикатися. Потрібно буде дьорнути Замочок. Ось така магнітола, Україна DopAvto. Звертайтесь до нас, підберемо акустику, магнітоли, все. Рекомендуємо зразу якісні моделі. Ну, якщо там людина просить нас щось більш бюджетне, хоча ми не дуже любимо ці моделі рекомендувати, там 1.16, чотирьохядерний, вони здебільшого поганувато працюють і притормажують. Це залежить від процесора. Якщо беремо цю магнітолу, то проц тут, чесно кажучи, отлічніший. Ось я зайду по-бистрому вам покажу. Інформація об устройстві. І дивіться, ну, це нові магнітоли. Версія Android 11. Бачите, да? Версія Android 11, 1280 на 720. Процесор 1,6 ГГц Octa-Core, все прописано. 2 ГБ оперативки, 64 внутрішньої пам'яті. Ну і 1280 на 720 дозвільна. Тобто цієї магнітоли навіть 2.32 достатньо для того, щоб повністю забезпечити всю роботу автомобіля. А якщо там ми поставимо 3.32 або 4.64, ну, звичайно, вона буде просто літати. Звук такий самий, просто відрізняється оперативною пам'яттю.